А як зняти втому в ногах за 15 хвилин? Швидко, ідеально, результативно. Змішай теплу воду з яблучним оцтом 1 до 1. Змочи серветку і огорни литки. 20 хвилин і відчуття, що ноги ніби знову набралися сил і енергії, і ти готова бігти до справ. Цей ритуал роблять моделі навіть після того, як вийшли на сцену на підборах. Насправді, секрет легкості у дуже простих речах. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, коментуй, якщо було цінно, став лайк.